Стара російська державна тенденція – замовчувати злочини радянського часу. Не випадково більшій частині матеріалів прокурорського розслідування було присвоєно гриф секретності. Схоже, Кремль тільки тим і стурбований, як би не дати приводу для обвинувачення колишнього керівництва СРСР у скоєнні військових злочинів. Приховування прокуратурою результатів розслідування розстрілів – факт безпрецедентний, але в умовах нинішнього російського політичного клімату не дивний. Спочатку в органах ВЧК не існувало ні спеціальних посад, ні самої ідеї про необхідність штатних вбивць. Передбачалося, і це увійшло в практику, що, якщо буде потрібно, виконання вироків має бути обов'язком кожного чекіста. На практиці ж склалося так, що приведенням вироків у виконання в центральному апараті у Москві стали займатися одні і ті самі люди. І їхнє коло було більш-менш постійним протягом десятиліть. Ця група отримала неофіційну назву «спецгрупа». Вона складалася переважно з працівників комендатури, хоча все ж таки формувалася за принципом, згідно з яким до неї входили чекісти, здатні майже щодня брати участь у розстрілах людей. Цей критерій був неформальним, але важливим. Адже не кожен працівник комендатури був здатний на таке. Зазвичай після розстрілу кати влаштовували п'янку. Як згадував один із них, горілку пили до втрати свідомості. Що не кажіть, а робота була не з легких. Втомлювалися так сильно, що на ногах часом ледь трималися, а одеколоном милися до пояса. Інакше не позбутися запаху крові та пороху. Навіть собаки від нас шарахалися. Не дивно, що помирали виконавці рано, до терміну, або втрачали розум. Сталіна чомусь не лякало, що за його спиною постійно ходять люди, які звикли стріляти в потилицю. Про його особливе, майже дбайливе ставлення до виконавців вироків красномовно свідчить такий епізод. На самому початку 39-го року, коли розгорнута новим наркомом внутрішніх справ Берією чистка НКВС від єжовських кадрів була в самому розпалі, керівництву наркомату надійшов матеріал про те, що комендант Блохін був надто близький до колишнього секретаря НКВС Буланова та й до самого розстріляного наркома Ягоди, тобто брав участь у їхніх змовницьких планах, а тому підлягає арешту.
Зібравши всі матеріали, підготувавши постанову на арешт Блохіна, Берія вирушив до Сталіна для отримання санкції. Однак на свій подив отримав відмову. Берія, повернувшись у свій кабінет, викликав до себе Блохіна і його найближчих співробітників. Результати виховної бесіди нарком відобразив власноруч на відправленій в архів, так і невиконаній постанові. Таємно викликаний був мною Блохін і керівні співробітники комендатури, яким мною було повідомлено дещо зі свідчень на них. Обіцяли міцно попрацювати і надалі бути відданими партії та радянській владі. Більше до питання про Блохіна, як показував Берія, Сталін не повертався. Військовополонених українців розстрілювали у багатьох місцях. Усі розстріли відбувалися у внутрішніх в'язницях управлінь НКВС цих областей за винятком першої партії військовополонених, яких розстріляли безпосередньо в лісі, де й поховали. Розстріли проводилися в підвалі внутрішньої в'язниці, і ними командував комендант НКВС Блохін, який приїхав із Москви. Щоночі розстрілювали по 200-300 осіб, а потім на вантажівках вивозили в околиці сіл і закопували у вириті екскаватором ями. Процедура розстрілу була відпрацьована до дрібниць. Привезених з табору військовополонених спочатку розміщували в камерах в'язниці, потім по одному виводили, шляхом опитування звіряли прізвище, ім'я, рік народження, вдягали кайданки і вели в підвал, де в спеціальній звукоізольованій кімнаті вбивали пострілом у потилицю. Блохін перед екзекуцією одягався в спеціальний одяг – шкіряну коричневу кепку, довгий шкіряний фартух і рукавички з крагами вище ліктів, як у забійника худоби. За місяць було розстріляно близько 6000 українців. Друзі, уявіть собі зруйновані села, порожні хати, імена, стерті з пам'яті. Скільки наших предків було замучено, скільки життів обірвано. Ці сторінки історії радянський режим намагався поховати назавжди. А тепер, коли ці жахіття можуть повторитися, кожен із нас несе відповідальність за те, щоб історична пам'ять жила. Наш канал – це спроба відновити втрачені голоси, дати можливість правді бути почутою. Але без вашої підтримки ми не зможемо продовжувати цю роботу. Фінансування досліджень, створення документальних матеріалів – усе це вимагає ресурсів. І без вашої допомоги ми ризикуємо втратити можливість розповісти ці важливі історії.